Хто ще з побратимів або присутніх, хто хоче виступити, будь ласка, запрошую.
Давайте тричі.
Герою Василь Степанович, будь ласка. Голова держадміністрації Буджак Василь Степанович.
Слава Україні! Героям слава! У житті завжди є місце для подвигу, як в мирному, так і на війні. Але біда в тім, що на війні цей подвиг, коли ти його зробив, ти мусиш йти на самопожертву. І Юра пішов на самопожертву і віддав життя за те, щоб ми жили тут у мирі. Але я вірю, що ті, хто не на війні, а тут, повинні і відчувати, і робити все так, як на війні. Бо немає сьогодні частина України воює, а частина України жирує. І я розумію, і я сприймаю ту критику, яка звучить на адресу влади. Я представник влади, і тому я її сприймаю. Але хочу і буду старатись так працювати, аби бути разом з вами, бути з народом і робити все для того, щоб не було війни і не було самопожертви на війні. Треба самопожертвувати собою тут ради того, щоб був мир, і ради того, щоб і не було тих завищених тарифів на газ, світло, про що тут говорили, і були дороги, і наші діти мали нормальні умови для того, щоб виростати, вчитися і будувати вільну незалежну Україну. Тому я дякую правому сектору Городенківщини, нашого Прикарпаття за те, що вони роблять свою роботу без лишнього піару. Навіть сьогоднішнє дійство, відкриття дошки, вони робили власними силами, робили це щиро, від душі і не розказували всім, яку вони велику роботу роблять. Вони роблять те, що в них у душі. Ми їх підтримуємо і у всіх їх починаннях, і будемо старатись і надалі тісно співпрацювати, бо влада і народ на Городенківщині, на Прикарпатті єдині. Слава Україні!
Героям слава!